Трактори у полі земельку зорають, зернятко пшеничне у ріллі сховають. Сонечком зігріте, дощиком полите, хай зроста на радість жито та пшениця. Колосячко гарненько на сонці наливається, комбайнер раненько на жнива збирається. Привезли зерно на млин, там гуде великий дзвін. Мельник жорна круть і вмиг, сипле борошно, як сніг. Рано вранці пекар встав, свій халат біленький вбрав. Взяв він миску, взяв він діжку, борошна приніс він трішки, дріжджі воду наливає, тісто вміло замішає. І гаряча піч чекає, тісто пекар накладає, жаром пічка повіває, хліб рум'яний випікає. Круглий, теплий, золотий, наш насущний хліб святий. Багато рук його торкалось, поки нашим хлібом сталось. Скажем дякую усім, хто приніс цей хліб в наш дім.